Натуга на руках від втоми чорних здувала жили, ніби мотузки, каміння клацало зубами в жорнах, жувала жовті зерна на труски, і сіялось не борошно, а мука, при тьмяному мигтіні каганця жіночі, ніжні, материнські руки тягли за ручку камінь без кінця, журливо мліли очі сумовиті. І борошно, мов біла кров лилось. Це все було в ХХ столітті, що грозами над нами пронеслось. Ми часто чуємо радісну зловтіху у голосі ворожому чужим, що заглядали кривда й люте лихо у наш для щастя виведений дім. Хай сатаніють виродки від крику, нас не знобить від їхньої хули. Нам, жорна ті із кам'яного віку на танках варвари з Європи привезли, і то для них таки була наука, коли у всього світу на виду, немов у жорнах, дуже наші руки, перемололи варварську орду. Народи мій, Титани непоборний, що небо підпирає голубе твій гордий подвиг. Не принизять жорна, вони лиш возвеличують тебе. Дарма біситься злість ворожа чорна, нічим не очорнить твоєї боротьби. Цілую руки, що крутили жорна Уперед день космічної доби.